Як ми колись воскреснемо зі сну, від летаргії вічного прокляття, як до Христа зійдуться сестри й браття і проклянуть облуду на весну. А поки це життя гірке й чудесне, небесне у земнім, земне в небесне.
Земне в небеснім, у земні небесне. У Закарпатському академічному обласному муздрамтеатрі відбувся спільний театралізований захід закладів культури області. Дійство приурочили пам'яті видатного уродженця Закарпаття, поета, публіциста, есеїста, перекладача, заслуженого діяча мистецтв України Дмитра Кременя. Артисти провідних професійних закладів культури Закарпатської області презентували тематичні номери, в основі яких поетична творчість Дмитра Кременя.
І мить життя, мов чорно-біла фотка, яку здали у спалений архів. Така безмежна і така коротка.
Сьогоднішня подія присвячена до сімдесятиріччя закарпатського поета Дмитра Кременя. І всі наші заклади культури обласного рівня, професійні, зібралися в загальному театральному дійстві з своїми програмами і номерами для того, щоб доєднатися до подій, до вітання. У нас в Україні є українська сучасна література, у нас є поети, письменники світового рівня, і дійсно, що наша молодь, наші діти повинні вивчати саме наше українське і гордитися цим, і передавати це в майбутнім поколінням.
Вірші Кременя, які звучали у цей вечір з вуст артистів, були вплетені у хореографічні, театральні та музичні постановки.
Кому розповім ці дива?
І йду між дівчат, між білявих, між бестій блондинок, і зве мене на поєдинок мій космос, заселений творчою глиною.
Поезії Дмитра Кременя лунали і угорською мовою. Актори Берегівського угорського драматичного театру представили на сцені поетично-музичну композицію.
Úgy emelkedtek dacolván az aranykupolájú hófehér katedrálisok az ég tornácán, ó, én lelkem kertje, templomom!
Певно, представники всіх закладів культури Закарпаття присутні на сьогоднішньому вечорі. І наш Берегівський театр вважає за честь прийняти в ньому участь. Представляємо колектив, і наша композиція невеличка, двомовна, угорською і українською мовою. Діалог вибудовано і також у супроводі угорських пісень, але у, у, угорською мовою пісень, але це церковний спів.
Колектив Закарпатського обласного театру драми та комедії міста Хуст підготував поетичний та пісенний виступ.
Летіла би на край світа, як вітер, що в полі літа, гей, у далекий край. Не жаль миття моя хижа, не жаль миття моя хижу, смереко ваша.
І ми долучились номером лемківською піснею «Летіла бим на край світу», а також поезією, яка присвячена рідному краю. Хотілося, звичайно, присвятити цей номер пам'яті Дмитру Кременю, а також його любові до рідного краю і показати, що через пісню його душа летить завжди думками до рідного краю, де б він не був, адже ми знаємо, що він вихідець із Закарпаття і завжди гарним теплим словом відзивався про свій рідний край.
Режисером спільного театралізованого дійства є заслужена артистка України Наталія Орєшнікова.
Вчора в конкурс був, відбувся в Академії культури і мистецтв, і ми були дуже здивовані, з яким захопленням діти взагалі читали ці вірші. А ми в концерті поєднали все це, тобто те, що зробив наш театр міста Ужгорода музично-драматичний, те, що зробив Береговський театр, Хуст приїхав, філармонія, ну і, звісно ж, Закарпатський наш народний хор, наші студійці театральної студії «Бавка», ну і сам театр ляльок «Бавка». Оце все ми поєднали і зробили таке дійство, яке назвали «Небесне і земне, земне і небесне», тому що е, поезія Дмитра Кременя, вона, читаючи її, ми замислюємося над такими вічними проблемами і взагалі набуттям. І він вчить нас е, любити Нашу батьківщину, нашу рідну мову і взагалі наш народ.
Театралізоване дійство провели в межах відзначення сімдесятиріччя з дня народження Дмитра Кременя. Нагадаємо, що дві тисячі двадцять третій рік, відповідно до постанови Верховної Ради України, оголошений роком поета Дмитра Кременя.